Сьогодні е, ми е, презентуємо новий для Кіровоградської області конкурс. Конкурс називається «Шина року». Це такий е, конкурс з підтекстом, це така собі звана антипремія. Ми знаємо, скільки після, е, під час подій Євромайдану біля різними е, адміністративними будівлями було спалено шин. І шина стала таким своєрідним символом народного гніву, народного невдоволення а, ситуацією, діяльністю чи бездіяльністю певних чиновників. Саме тому ми назвали наш, е, наш конкурс «Шина року». А, розробили ось таку статуетку. Таку статуетку мають, м- о, з- мають змогу отримати п'ять лауреатів даного конкурсу. Але кожному номінантові, а, буде вручено, але кожному номінантові буде вручено, е, сертифікат про те, що він став учасником даного конкурсу. Номінувати на, на премію, на антипремію можуть будь-які громадяни, о, будь-яка особа. Але вона має знати про те, що це є конкурс публічний, тобто анонімні заявки не приймаються. Це може бути якась юридична особа, бізнес-структура, громадська організація, благодійний фонд. Будь-хто о, може стати заявником. А хто ж може стати номі-, е, номінантом? Номінантом може стати будь-який орган влади, орган місцевого самоврядування, певний чиновник, певна особа, посадова особа органу місцевого самоврядування, депутат, е, різного рівня і посадова особа теж будь-якого рівня. За що будуть вручатися, е, ці премії? А перше, все, премія буде вручатися за, е, порушення законів. Е, коли чиновник перетворює закон і чи в-, діяльність на, не на користь громаді, а на те, щоб об-, о, збагачитись саме, е, самому. Коли, е, людина, посадова особа, порушує принцип верховенства права, принцип демократичності, гласності, публічності. Тобто тоді, коли забувають, напри-, наприклад, публікувати проекти рішень, чи вже готові рішення забуваються, е, забувають публікувати. Це тоді, коли, е, рішення певного органу влади, воно суперечить принципам гуманності, демократичності, врешті-решт здорового глузду. Коли ці рішення, чи дії, чи бездіяльність чиновника, вона йде не на користь громаді. Громадські організації «Флора» і «Територія успіху» створили організаційний комітет. В цей організаційний комітет увійшли, е, люди, які працюють в цих громадських органі-, в цих громадських організаціях. І, е, ця, е, оргкомітет, е, він, е, с-, обрав конкурсну комісію. В конкурсну комісію увійшли журналі-, е, журналісти, громадські діячі і, е, Е, Будуть розглядатися ці заявки саме конкурсною к- е, рішення буде приймати не одноосібно, а буде приймати конкурсна комісія. Заявки від громади приймаються до двадцятого листопада. Якщо ви подивитесь е, на другий лист, е, листочок е, тих прес-релізів, які ми вам роздали, то там є примірник заявки. Тобто побачите, що заповнити його з- зовсім не складно, його можна надіслати або в електронному вигляді на конкурс, або надіслати, е, надіслати на нашу поштову, на нашу поштову адресу.